І так, Мікіна іграшка. Раз, два, три. Все, Кузя обняв. У мене таке відчуття, що він спати з іграшкою зібрався. Так, так, так. Все, Кузя спить з іграшкою. Що б їм ще такого? Що б їм ще такого? Це ні, це ні. Ой, Кузя, милота. А ну, ручка. Ручку зараз комусь. Так, кому кинути ручку? Кісик? Ні, не реагує. Міка? Не докинула я. Ану, Кузі. <laughs> Кузі ручка потрібна, так? М. Тепер, дивіться, давайте спробуємо від Кузі забрати іграшку і дати комусь з них. Боже мій, які очка! Даш? Даш мені іграшку? Ні, не даш? Ну, будь ласка, ну, ну, будь ласка, ну, віддай іграшку, ну, дай, дай, ну, дай іграшку. Ну, дай, ну, дай мамі іграшку, ну, дай, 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 ну, дай. Ну, дай, так. Оп. Тобто ще кісику дати іграшку. У кожного буде своя реакція. Так, якийсь час дамо. Ручки забираємо, ручки їх не дуже зацікавили. Так. Міка, що, вже все? Іграшка не цікава? А, а дам кісику, будеш ревнувати. Кісик? І кісику не дуже цікаво, кому тепер. Давайте так, хто подивиться вверх, тому іграшку дам. Ну, Міка вище подивилася за кісика. Але не хоче дамочка бавитись, так? Давай так. Давайте так. Кому це? Так. А Кузі. Кому це? А Мікі. Зараз. Оп. Кісик недовольний, йому нічого не дали.
Оп. Все, награлася. Дитині дамо, кісику дамо, та Міка. А Кузя, Кузя все обіймає, що йому не даш, він все обіймає. Давай ще разочок кісику кинемо. Кісику ще разочок кинемо і кинемо Кузі. Чи він і це обійме. Міка вже доросла, вже так не дуже цікавиться своєю іграшкою. Кісик ще маленький. Кісичок, а давай ми перевіримо. Оп. Е-е-е, не битися, хлопці. Хлопці, не битися. Ну, Кузі вже іграшка не цікава, йому вже битися. Ну, ну, ти сьо. Ти ж дитина, не можна ображати маленьких. Кузінька, не можна ображати маленьких. Ну, кисечко. Дивіться, який злий, яка агресія. Яка агресія. Дай дитині побавитися. Ну, ну що ти такий? Ну, дивіться. Ну, дитинка хоче побавитися, ви вже не дуже бавитеся. М, який милий. Кісичок. Цей злий. Ця така нічого не зрозуміла. Це ж Мікіна іграшка, твій ж синенький був. Дивися, Мікочка навіть не ревнує до іграшки, а ти? А ти ревнуєш, дитину бити захотів. Ну, не можна дітей ображати. М. Такі, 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 тю. Я не можу з цієї мордочки Кузі. Він щось кісика недолюблює, зовсім недолюблює. Міка ще нормально, а він, <laughs> ой, боже мій, містер зло. Містер зло просто, правда, кісичок? Кісичок, то ж дитинка, ну Кузінька. Зайчику, тебе ж теж ми дуже любимо, ти ж наш маленький гарний котик. Ну, ну що ти? Маленький.